Розпочато кримінальне провадження. На Прикарпатті пенсіонер на смерть збив жінку. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в Отинії. сімдесятидев'ятирічний керманич легковика, місцевий житель не вибрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на пішохода.
Остання переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході справа наліво у напрямку руху автомобіля. У результаті дорожньо-транспортної пригоди місцева мешканка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження від отриманих травм померла на місці автопригоди. Водій тверезий. Слідчі обласної поліції встановлюють усі причини Д Т П у межах досудового розслідування, розпочатого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна Д Т П цього ж дня трапилася у Долині. тридцятичотирьохрічна водійка Hyundai Accent на неосвітленій ділянці дороги, не врахувавши дорожню обстановку, здійснила наїзд на жінку. сімдесятирічну потерпілу госпіталізовано до лікарні.
Керманичка твереза. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, бути уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань.
Водночас пішоходам нагадують, у темну пору доби важливо бути вкрай уважними, обов'язково одягати світлоповертаючі елементи на верхній одяг, щоб бути помітними для водіїв. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.